Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Ірина. Сьогодні ми будемо шити такого цікавого котика. Це такий тримач для ваших штор. Побачила в інтернеті таку іграшку, яка тримає моркву, але мені сподобалось, я так собі загадала, що це буде тримати штору. Що ж, розпочнемо з того, що повинні ми зробити лапки, хвостика, все це прошиваємо. І, звісно, залишаємо малесенький отвір для того, щоб потім це все вивернути і наповнити його наповнювачем. Поки я це роблю, одразу хочу подякувати за те, що ви підписуєтесь, ставите лайки, репости, коментарі. Я вам дуже вдячна за вашу підтримку. Це надихає. Для тих, хто потрапив вперше на моє відео і не бачив інше відео, хочу ще раз наголосити на тому, що я спочатку шию, потім вирізаю. Так зручніше і шити, і швидше навіть виходить. Знову ж таки скажу, що я не наповнюю вушки дуже сильно, вони повинні бути такі м'якенькі, лише для того, щоб тримали форму. Хвостика трішечки більше наповнюю і голочкою завжди підправляю наповнювач в незручних або таких вузеньких місцях. І знову ж таки, для тих, хто вперше, скажу, що мені це зручно робити паличкою для суші. Тепер ви повинні розкласти, ось тут в мене буде живітик, і ви повинні розкласти так, як у вас буде потім виглядати це все. Я буду це вкладати всередину, але для вас на відео я це роблю ззовні, щоб ви побачили, як я це буду робити. Ось таким чином у мене буде звисати хвостик, тому я його вкладаю так. І буду його так пришивати, але мені його потрібно буде завернути. Зараз я для прикладу поклала нижню лапку, але я поклала її трішки не тою стороною, потім вона буде пришиватися товстою стороною. І хвостик я буду вкладати зараз ось сюди, між швами. Хвостик заколола з двох сторон голочками, для того, щоб вони мені зараз не заважали ось тут, ось це вузьке місце прошити.
Всі лапки повивертала, зараз наповнюю наповнювачем і підправляю голочкою в складних місцях. Зашиваю всі лапки руками і наповнюю нашого котика. Голочкою підправляю, щоб не було ніяких бугрів, і знову ж таки зашиваю руками. Почистили від всякого бруду, від всяких волосинок, тому що тканина чорна. І тепер будемо оформлювати лапки. Ось так вона буде виглядати. Тому відмічаю собі, де в мене буде лицьова сторона. З іншої сторони, зі зворотньої, завожу голочку з центру і сюди на цю сторону, там, де буде перший кігтик. Там, де йде шов, за нього 0,2 мм заходжу, трішечки підтягуючи, заводжу знову ж таки голочку поруч на другий кігтик. Знову 0,2 і роблю третій. Не дуже добре видно, вибачте, тому що в мене руки не дотягнулися до камери в цей момент. І ось тут я вже голочку веду знову ж сюди до центру, для того, щоб закріпити вже свою ниточку. Ниточки в мене муліне для вишивання.
Зав'язали добре вузла, відрізали так, щоб було мінімальна кількість ниточок, і ось так буде виглядати нижня лапка. Так само зробимо з верхніми лапками, але трішечки далі вже глибше заведемо голочку, щоб були довше ці кіхтики. І сюди вже я пришиваю одразу того шнура, який буде у нас потім зав'язуватись на штору. Кілька разів, щоб він добре тримався, нашиваю і потім ось так це буде виглядати, і потім все це приховую фетром. І на нижніх лапках, і на верхніх. Повністю закриваємо наші ниточки всередині фетром. Все, маємо такі чудові лапки. Далі йдуть очі. З фетру вирізала очі, не знайшла в себе бісеру гарного розміру, який би мене влаштував, але знайшла в себе клейові гарячим методом стрази. Я їх одразу сюди приклеїла з допомогою праски, а потім вже вирізала, потім вже голочками собі намітила, як в мене будуть виглядати ці очі. І ось вже так приклеїла. І ось такий смішний вже в нього дивний погляд. Далі ниточкою муліне заводимо з того місця, де буде носик, щоб потім приховати вузлики, але так відзначаємо собі, до якої довжини ми хочемо його зробити. І ось в цю хвилину зараз я передумала робити зайвих вузлів і вирішила, що краще буде ось так витягнути трішки ниточку і просто зав'язати її вузликом. Тепер вже кіт має такий здивований якийсь погляд, і зараз ми ось це приховаємо фетром у вигляді носика. Відірвемо зайвий клей.
На ниточці ось тут зав'язала вузла, продіваю цю ниточку в іншу сторону, знову ж таки зав'язую вузла і відрізаю. На даному етапі я ще не вирішила, якої довжини я хочу тут зробити вуса, тому роблю поки що довгі, а потім вже вирішу. І ось тут хотіла робити в ряд, потім згадала, що на всіх малюнках малюють котиків ось таким трикутничком, тому відступила трішки далі і роблю трикутнички. Знову ж таки зав'язую. Все, вже бачу, що я не хочу такі довгі вуса, хочу короткі. Буду зараз формувати короткі. Але ви зробіть, як вам хочеться, так, як ваша фантазія бачить цього кота. І ось я бачу, що мені задовгі, я хочу ще трішки коротше. Все, ось такий смішний, смішний кіт, трішки підправляю там, де ниточками стягнула собі наповнювач. І зараз буду пришивати верхні лапки. Верхні лапки я пришиваю за допомогою теж муліне, тому що вона достатньо товстенька, не треба буде робити багато вузлів. І за допомогою двох маленьких гудзиків на дві дирочки. Там з тієї сторони зараз буде видно, залишила хвостика довгенького від муліне для того, щоб потім просто зав'язати вузлик під гудзиком, щоб не було нічого видно, як ми це все пришивали. Вважаю, що разів два достатньо для того, щоб все трималось. Але якщо у вас нема муліне, то вам доведеться зробити кілька зайвих рухів голочкою. І ось тепер просто ниточку заводжу під гудзика, відрізаю і просто зав'язую добре декілька вузлів, так, щоб кілька, вірніше, вузлів, так, щоб все просто добре трималось. Потім їх відрізаю аж під самий гудзик. І все. І вони навіть рухаються.
Нижні лапки розташовую так, щоб трішки було видно такого животика. Нібито він наївся і не може втриматись на вашій шторі. Одразу забігаючи наперед, скажу, що ось тут для відео я пройшла один раз цю лапку, перейшла на іншу сторону і теж пройшла один раз іншу лапку. Але поза кадром я потім їх ще по одному кругу також пройшла ниточками для того, щоб закріпити, щоб все добре трималось. Тому що тут під камерою в мене вийшли такі достатньо величенькі, величенькі між ними, боже, відстань величенька така, так, між моїми стіжками. Тому я їх потім вже поза камерою іще один раз пройшла для того, щоб це виглядало вже більш так гарніше і трималось добріше. Так, зробіть собі скріншот або роздрукуйте на форматі А4, тобто туловище в мене А4 і далі теж А4. Дякую вам за перегляд. І також ще хочу сказати, що потім я вже пригадала, що я хотіла зробити йому ось такий ошейник. Це в мене йде фоаміран і такий люверс блочка. Що ж, дякую, до зустрічі на моєму каналі.